Всім привіт! З вами знову Маріна. Сьогодні приготуємо рибну консерву з овочами на зиму. Я підготувала все, що для неї потрібно. Для приготування я використовую бюджетний варіант риби, це салака. Ви можете взяти будь-яку рибу. Мені потрібно три кілограми риби, я її почистила. Потрібно помідори два кілограми, пів кілограма цибулі, один кілограм моркви і пів кілограма червоного буряка. Я заздалегідь його відварила. Зараз я буду піджарювати цибулю з морквою. Наливаю в сковорідку олій, нарізаю напівкільцями, ось так, четверть можна, якщо велика цибуля. Нарізаю всю цибулю, перекладаю на сковорідку з олією і буду натирати моркву. Моркву мені потрібно один кілограм, натираю на тертку. Ось так. Піджарилася трішки цибуля до прозорого кольору, перекладаю моркву і піджарюю до м'якості овочів. Тим часом перекручую два кілограми помідор на м'ясорубку. Не знаю, як у вашій сім'ї, але у моїй всі дуже полюбляють таку консерву рибну у томатному соусі з овочами. Відварений буряк натираю на тертку. Ось я підготувала перекручені помідори, піджарена цибуля з морковкою, натертий буряк і почищена рибка. Зараз нам потрібно, я беру дві сковорідки, наливаю рослинну олію, розігріваю і буду під кришкою трішки так рибку до м'якості доведу, для того, щоб виняти кісточку з середини. Щоб в нас вийшли, ще ось була всерединки ікра, я також її положу. Накриваю кришечкою, нам потрібно виняти кісточку, і в нас вийде просто дві філейки риби. Ось всю рибку я вийняла, вона зараз вихолодає. Я буду ось так виймати всі кісточки. Ви знаєте, цю рибку ви ніде не купите, таку консерву. Так як зараз, як не купиш консерву, відкриєш баночку, там як не голови, то хвости. А тут ви знаєте, що одна рибка, в якій немає нічого, просто філеєчки і овочі. Ось все у мене підготовлено. Зараз мені потрібно взяти велику миску або велику кастрюлю і все це з'єднати.
Ось я перекладаю перекручені помідори, протушкована морковка з цибулькою, відварений натертий бурячок. Детальний рецепт, список інгредієнтів, як завжди, дивіться під відео. І почищена ось така рибка, салака. Це все перемішую і додаю зараз пів літри олії. Включаю вогонь, ось так це все перемішую, і від закипання варю півтори години. Ось закипіло і варю півтори години. Тим часом я підготую сто грам оцту, три столові ложки солі без верха і вісім столових ложок цукру. Це все зараз додаємо і ще варимо півгодини. Перемішуємо. Ось, пройшло у мене півгодини, я простерилізувала заздалегідь баночки і ось так розмішую, воно собі помаленьку вариться, накладаю в стерильні банки і закатую. І все, стерилізувати нам більш не потрібно, автоклава ніякого не потрібно. Зимою можна використовувати як самостійну страву з будь-яким гарніром. Обов'язково приготуйте таку рибку з овочами. Це дуже смачно, бюджетно, корисно. Ось так закатую. Готуйте, друзі, з задоволенням, радуйте своїх рідних. До нових зустрічей!